У Борисполі відбулись відкриті класифікаційні змагання зі спортивного танцю за першість міста. Окрім місцевих танцювальних шкіл, поборотися за Кубок Борисполя завітали представники з різних регіонів.
До нас сьогодні завітали е, клуби з таких міст: це Черкаси, Бровари, Біла Церква, Вишневе, Васильків, Фастів, Обухів, Буча, ну, звичайно, Київ. І ми дуже раді, що вони до нас сьогодні приїхали на змагання.
Змагання відвідала начальник управління культури, молоді та спорту Наталія Погребна.
Я рада вітати вас в нашому місті. Дуже приємно, що Кубок Борисполя має такий статус всеукраїнський, і з багатьох міст України приїхали сьогодні учасники. Від імені міського голови я хочу привітати вас, побажати, звісно, перемоги, і нехай переможе найсильніший. Дякую.
У змаганнях взяли участь діти від трьох до шістнадцяти років. У кожній віковій категорії кубок отримала лише одна пара. Учасники демонстрували свій танцювальний талант як в соло, так і в парі.
Мы красиво танцуем.
За свої старання діти отримали відповідні нагороди. Призерів змагань відзначили дипломами та медалями, а переможців – кубками. Відкриті змагання за першість міста сяяли всіма кольорами дитячого танцювального таланту. Кожна пара відзначилась та запам'яталась чимось особливим. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».